Так, ну що, друзі, сьогодні в нас теж є авіатор, тож натискаємо "Отримати сигнал", побачимо, що в нас сьогодні буде. Окей. Так, чекаємо. дві нуль сім. Окей, полетіли, вже зробили депозит на перший раунд, тож полетіли, друзі. Окей, чекаємо, що в нас сьогодні буде. Наскільки софт у нас працює ідеально. Так, зібрали з вами дві тисячі та дивимось, друзі. Улетів у нас джет на дві нуль сім коефіцієнтів. Так, окей, натискаємо "Отримати сигнал" ще раз. Чекаємо. Дивимось. Окей. десять п'ятдесят шість. Окей, полетіли. Заберу знов на другому коефіцієнті та подивимось, наскільки ідеально знов працює наш софт на другому коефіцієнті, друже. Забираємо. Окей, зібрали з вами дві тисячі двадцять гривень та полетіли далі.